Я вітаю вас на каналі, це магазин Аврора. У сьогоднішньому відео новинки подушок, пледів, також постільна білизна, гаманці та сумочки. І ще багато чого цікавого. Усім дякую за огляд, приємного перегляду. Подушка декоративна, наповнювач Холофайбер сорок на сорок сантиметрів, ціна дев'яносто дев'ять. Класична декоративна м'яка для дому вісімдесят вісім гривень, сорок на сорок. Наповнювач вата синтетичних волокон поліестера. Яскрава жовта з надписами сто шістдесят дев'ять. Подушка з окантовкою п'ятдесят на сімдесят. Подушка має європейську якість, силіконізоване волокно вищого гатунку, комфортне наповнення шістсот п'ятдесят грамів. Ціна подушки двісті сорок дев'ять. Комплект постільної білизни п'ятсот сорок дев'ять. Набір двохспальний сто вісімдесят на два п'ятнадцять. Дві подушки п'ятдесят на сімдесят. Тканина мікрофібра. Постільна білизна однотонна чотириста дев'яносто дев'ять, полікотон. Півтораспальний комплект. Така цікава подушка з ніжками на стілець. Коштує двісті сімдесят дев'ять. Подушка сорок на шістдесят Морфей сто шістдесят дев'ять. Наповнювач пінополіуретан. Туристичний стілець триста сорок дев'ять. Подушка ортопедична, покращення кровообігу, тривалий термін експлуатації сорок дев'ять на тридцять два сантиметри, ціна триста дев'яносто дев'ять. Наповнювач пінополіуретан. Чохол трикотажне полотно. Іграшка м'яка, кубик персонаж дев'яносто дев'ять. Кошик для зберігання дитячих іграшок двісті двадцять дев'ять, сто сорок дев'ять та сто шістдесят дев'ять. Рослина штучна для дому. Є декілька варіантів. Ціна сто сімдесят дев'ять. Орхідея сто шістдесят дев'ять. Набір маленьких лапок антистрес шістдесят чотири. Іграшка дитяча, котик на повідку чотириста дев'яносто дев'ять. Іграшка два в одному м'яка сто шістдесят дев'ять. двісті дев'яносто дев'ять намет, пляжний автоматично розкладний однотонний. Є ще за чотириста дев'яносто дев'ять. Дитячий скляний посуд сто шістдесят дев'ять, одна мисочка, тарілочка і чашка.
Сумка дорожня велика на блискавці, одне відділення сто шістдесят дев'ять. Сумка шопер для покупок сто сорок дев'ять. Килимок пляжний триста сорок дев'ять. А це саме той килимок, з якого весь TikTok робить собі занавіски, ціна сто дев'ять. Привезли вже до школи рюкзаки дитячі з пеналом, досить місткі, є блакитний, чорний, персиковий та зелений триста сорок дев'ять. Кошик для зберігання шістсот дев'яносто дев'ять, гарно тримає форму. Косметичка сто сорок дев'ять, на блискавці одне велике відділення. Косметички кольорові по двадцять чотири гривні. Ось така м'яка теді, одне відділення сто сорок дев'ять. Чоловіча чорна дев'яносто дев'ять, шкір-замінник. Жіночий гаманець без цінника. Ось такі по сто сімдесят дев'ять на кнопці та на блискавці. Зелений, червоний та чорний. сто сімдесят дев'ять нубук молодіжний. Сумка пляжна з малюнком сто сорок гривень. Сумка сітка вісімдесят відсотків котон, залишився лише один колір сто дев'яносто дев'ять. Мінус сорок відсотків на усі товари для плавання. Надувний матрац кактус п'ятсот дев'яносто дев'ять. Шезлонг гамак для плавання від п'ятнадцяти років сто сорок дев'ять, навантаження до ста кілограмів. Нарукавники дитячі від трьох років, ціна сорок дев'ять. Нарукавники з малюнком. Просили оглянути ціни на алмазну мозаїку сорок на тридцять. Ось така картина коштує двісті дев'яносто дев'ять. Знижків зараз немає. сорок на тридцять також з квітами двісті дев'яносто дев'ять. І ось така двісті дев'яносто дев'ять місяць. сорок на п'ятдесят триста сорок дев'ять. Більше в нас не було наразі в магазині. Картина за номерами на білому фоні сто шістдесят дев'ять, сорок на тридцять. Полотно для живопису п'ятдесят дев'ять, тридцять на двадцять. двісті сорок дев'ять. Косметичка дорожня для прикрас. Свічки для торта двадцять дві гривні з днем народження, золотисті та срібло. Наклейка на стіну сімдесят сім гривень місяць. Колонки портативні тисяча двісті дев'яносто дев'ять, тисячу гривень.
тисяча двісті сорок дев'ять. Килимок великий для комп'ютерної миші сто двадцять дев'ять. Штатив для телефону тримач на прищепці шістдесят дев'ять. дев'яносто дев'ять ось такий тримач іде з кріпленням на руль. шістдесят дев'ять шнурок для телефону з карабіном на руку. п'ятдесят дев'ять з намистинками. Тримач аксесуар для телефону дитячий двадцять дев'ять. Є багато варіантів. Дуже класні ось такі тримачі для телефону у вигляді зайчика. Доня має ведмедика, ціна сорок дев'ять. Лампа штатив для телефону з підсвіткою двісті двадцять дев'ять плюс кільце. Термопринтер міні п'ятсот дев'яносто дев'ять. Дитячий смарт-годинник вісімсот дев'яносто дев'ять. Знижка зараз на нього. Навушники п'ятсот дев'яносто дев'ять. Зарядка бездротова з годинником триста дев'яносто дев'ять. Ось такі навушники по дев'яносто дев'ять, кольорові вакуумні. Годинник двісті двадцять дев'ять. На батарейках лед підсвітка. Нічник дитячий зайчик на батарейках сто шістдесят дев'ять. Силіконовий грибочок є ось такого плану за двісті дев'яносто дев'ять та триста дев'яносто дев'ять. Дуже класна лампа, світло регулюється, ціна триста сорок дев'ять. Нічник з кабелем ю ес бі та маркером для надписів сто дев'яносто дев'ять. Тент для затінювання водонепроникний, ціна зі знижкою шістсот дев'яносто дев'ять. Кошик для зберігання іграшок шістдесят чотири, зелений, червоний та синій з малюнком. Капібара, блокнот дитячий сімдесят сім, м'якенький по сто дев'ять на вісімдесят аркушів. Блокнот на кнопці плюс ручка сто дев'яносто дев'ять, набір для малювання в кейсі чотириста п'ятдесят. Аптечка автомобільна триста сорок дев'ять. Ящик для зберігання інструментів, але цінника немає. Стілець тринога сто дев'ять, кошик плетений двісті сорок дев'ять. сто двадцять дев'ять сумка для ноутбука чорна, нейлонова. Ось такий кошик декоративний плетений сто сорок дев'ять. Текстильна сумка для зберігання інструментів, ціна двісті дев'яносто дев'ять. Ось такі гілочки орхідеї привезли у двох кольорах, ціна сто двадцять дев'ять за одну. Сушарка для білизни, максимальна вага п'ятнадцять кілограмів, ціна триста сімдесят дев'ять. Драбина металева на три сходинки дев'ятсот сорок дев'ять, акція до двадцятого липня.
Крісло пластикове садове чотириста п'ятдесят, акція також до двадцятого липня. Туристичне крісло триста дев'яносто дев'ять. Поличка кутова металева для ванної кімнати триста дев'яносто дев'ять на два яруси. Дряпка для котиків триста сорок дев'ять. На цьому все. Дякую, що дивились. Усім вдалих покупок, гарного спокійного дня!